Всім привіт! Знову приїхали половити хижака на жерлиці. Зараз ну, десь пів дев'ятої ми виставляємо з Женєю жерлиці. Знову старе русло річки Десна. Хочемо сьогодні поставити не тільки по самому старику, але й біля Десни, біля промоїни. Ось промоїна. Тут кілька жерлиць виставимо. Ну і все по-старому буде. Балансири, жерлиці. Будемо шукати хижака. Хто не бачив моїх попередніх відеороликів з цього місця, тут течія. Із-за того, що дуже високий рівень води, течія вже не слабка. Раніше вона була, ну, її майже не було. В цьому році течія сильна порівняно з минулими сезонами. Оснастка на наших жерлицях. Мається на увазі, яка вага грузка. В основному десять грамів. На деяких моїх жерлицях є вісім, можливо, там на одній чи на двох дванадцять. Ну, я коли обривав, то ставив вагу, яка була в мене з собою. Там вісім, дванадцять, десять по-різному. Ну, в цьому місці зачепів дуже мало, тому ми їх не обриваємо жерлиці. А також, як ловиш по Десні, коли був лід, то відривали дві-три штуки за риболовлю. Ну і ось вам Десна вже пішла. Лід під берегами, з одної сторони він є, але туди не добратися. Хіба що на човні. По живцю. Живець плотва. Також уклійка є і там кілька густірок. Може, щось сьогодні спіймаємо. Минулого разу щучка покльовувала. Ціна льоду невелика. Тому на балансир шукати хижака простіше. Ну, десь так сантиметрів дванадцять це максимум, що ми тут бачили.
А є й тонший. Є й вісім. Як ми виставляємо жерлиці на течії? Ось розмотується. Треба ще раз показати. А то не спів сказати. Дивіться. Ніякого грузка додаткового глибиноміра. Той грузок, який є, вісім або десять грамів. Ну, в даному випадку десять. Крутиться. О, ось тільки що було дно. Це видно по тому, як жилка пішла спіралями. Що далі? Далі підмотуєш один, два, три оберта, можна чотири. І ставиш. Звісно, що жерлицю зносить від лунки може і на п'ять метрів саму оснастку. Гачок, грузок, живець. Але риба клює. І дуже важкі грузки не потрібно ставити. Грузок скользить по жилці, повідець із флюра, вертлюжок, трійник, ну все стандартно. Можна ще ближче до промоїни ставити жерлиці. Але навіть ось так, як ми ставимо, теж нормально. Побачимо, чи є тут хижак. Спрацювала жерлиця біля промоїни. Може, яке сміття плило, чи лід. Ну давай, Женя, перевіряй. Через півгодини десь. Давай буду скручувати, щоб не, не путалося. Нема нічого?
Нема.
Нема. А, ну.
Диви, була.
Риба була. Побила плотвичку, причому сильно побила. Але б... якісь зуби такі дрібні. Може судак. Може він. Відійшли від жерлиці метрів, може, на сто максимум. Знову спрацювала. Тоді плотвичка стояла, а ми поставили уклійку. Ну, звісно, що все розмотано, тому що тут течія добре пре. То не знаю, почекати чи перевіряти відразу. А ну, Женя. Є, хтось є. І так наче непогане.
Женя підхвачить. Судак. Отут нам треба на балансир десь поряд ходити.
Зараз будемо пробувати.
Да. А ну давай його. Я думаю, що заліковий сто процентів. сорок три, сорок чотири.
Танку поймати.
Судак за секунди заглотнув, гачок не видно. Дуже йому сподобалась оклійка. Бачите, плотвичку він не захотів, покусав і, і, і кинув. А оклійка йому чітко зайшла. У нас є ще такі живці, будемо ставити оклійок. Ну, я думаю, що кіло двісті. сорок чотири сантиметра. Кіло сто сімдесят. Буває, що в жерлицях починає туго крутити, крутитись катушка. Для цього нам потрібна викрутка. От зараз ми її стану. Викрутку віджимаю трошки. І все. Трошки навіть можна ще дожати. І нормально. О.
Наверное, причина була.
Ну, це Саша клиник. Я вже все зробив.
Ну, ба.
Бачиш, на мультитулі.
А я ножиком думав, ну.
Ну, це ж для чого йому мультитули береш, щоб не тягати з собою кучу інструментів. Тепер можна випити і чаю, погрітись трошки, а потім підемо крутити лунки і ловити на балансири. На першій лунці зараз аби гахнув, тут прям.
А знаєш, що я забув? Коробку з балансирами. Я один балансир почепив на вудку, а коробка там, біля ящиків. А чому ми йдемо? Тому що ще одна жерлиця спрацювала. І знову біля промоїни. Перевіряй. Воно якось так флажок заломився, що ми не бачили. Немає? Натяжки немає, значить холоста. А ну. Якось і живець ціленький. Може, що плило, збило. А ну, не покусаний. Лунок набив. І тут біля промоїни між жерлицями будемо ходити з балансиром. Якщо він тут клює на живця, значить він тут ходить. Клюнув. Ах ти ж, я думав, це судак. Женя! Піймав щучку. Ага. <laughs> Реально думав судачок. А це щучка. Така, може, п'ятсот грамів. <laughs> Давненько я не ловив рибу на балансир, все якось то не хотілось, то не моглось, то не клювало. Ти дивися, як вона. Шкода, що не судак. Женя, дивись. Женя! Опа! Ти ще й не хочеш в лунку лізти.
Захочеш. Третя лунка і перша риба на балансир. Аж так, п'ять-десять змахів немає. Йду далі. Трошки сонце пригріло і почав тріщати лід. Вода падає. Лід опускається. Миша, миша біжить. Іка, дивіться. Куди ти? Мишутка. <laughs> Ну, яка маленька. Побігла. Ну не буду гнати її, а то ще вмре. Хай живе. дванадцять годин. Ну що, пора обідать. Більше нічого не клювало у нас. Ні на жерлиці, ні на балансир. Ну, ми ще не здаємося. Щука мовчить. Але ж щось повинно клюнути сьогодні. Давай пообідаємо. Сало є. Є. Ще в мене є у такому харчовому термосі гарячі котлети. Гарячі, так, ще ось термоса парує. Будемо їсти гаряченьке. Підігрівати нічого сьогодні не будемо, ніяких кострів. Ну що, їмо. Зараз поставлю ось такого віба. Може, на нього клюне. Ну, тут течія, тому його буде зносити більше, чим балансира. Він же об'ємніший і трошки легший. Тихо, зовсім тихо, не клює хижак. Ще трошки на балансир постояли, потім пішли, перевірили жерлиці, чи на всіх живець є, бо буває, як довго висить, так може злітати з гачка, якщо чіпляєш його за губу. Ну, така сьогодні у нас риболовля. Щука не хоче клювати, по судаку не зрозуміло.
Взяв інше вудлище з бокоплавом. Пробую вже різні приманочки. Дочекалися ми. Стоїть жерлиця. Хтось клюнув. Оце вже дві години дня. О, не розматує. Ну, будемо, значить, чекати, поки почне мотати. Хай постоїть трохи. Ну, давай перевіряй, Женя. Щось не розмотує. Що то?
Є.
А є? Ти так маленька.
Маленька.
Ага, маленька щучка.
О.
Опа!
Ах ти.
Як воно зачепилося, не знаю. Ну, е, риба була. Тому що ось луска знята з хвоста, трошки різануло за хвоста. Якесь маленьке. Чи щупаля, чи судачок. Ось так. І ще одна стоїть. Вихід пішов. Вечірній вже. Уже початок. Ну, вже три з копійками. Витягуй, Женя. Не, не, не чекай. Вона якщо є, то є. А якщо вже її нема, то... Де що ти? Бери.
Пробуємо.
Пробуй. Натяжка є?
Конечно.
Ні. Нема?
Холоста.
Холоста.
Сьогодні клювання у нас дуже рідкі. Покажи мені. Не знаю. Рибинка не пошкоджена. Може бути ще якесь сміття, може і сама збила. Хто його знає. Ну немає щуки чи судака. Не хоче риба клювати, тому будемо збиратись додому. Досиділи до майже темряви. Ну, десь через півгодини буде вже темно. Буде темно, тому все. Не вийшло сьогодні піймати те, що ми хотіли. Не піймали щук. Ну, судачок один є. Є судачок, але він один. Лід тріщить, він опускається. Може, із-за цього сьогодні риба і не клює. А може, як кажуть, тиск. Отакий судачок. Один. Але приємний такий. Заліковий. Кожного дня клювати не може. Все одно якийсь процес був. Ну, щука може пізніше проклюне. Якщо в нас вийде, то ми ще сюди приїдемо половити. Пишіть коментарі, ставте лайки чи дизлайки. До зустрічі!